Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми готуємо італійську страву каннелоні di melanzane con carne – рулетики з баклажанів з м'ясом. Сьогодні чекаю друзів на вечерю, і я впевнена, що ця сезонна страва буде всім до вподоби. Італійці зазвичай цю страву готують з пасатою. У нас є альтернатива ще краще, як на мене, тому що там вже є ідеальна консистенція і томати не потрібно перебивати в пюре. Це томатне пюре «Маленький кухар». Користуйтеся їм. Воно дійсно дуже правильної консистенції і зручне в своїй упаковці, і також класно пасує до цієї страви. Баклажани потрібно нарізати смужками. Для того, щоб позбавити баклажани гіркоти, потрібно залити їх солоною водичкою, гарну таку столову ложечку. Для фаршу я сьогодні обрала м'ясо курки та яловичину. Додаю сюди сіль та спеції, чорний перець, паприка та гострий перець та сухий часник. Натираємо цибульку прямо в фарш на терті. І ще петрушечку або кінзу, хто що любить, також сюди до фаршу. Я нарізаю одразу, щоб додати зверху на страву, і зараз в фарш. Баклажани потрібно віджати від водички, для того, щоб вони віддали всю гіркоту, і промокнути серветочкою. Зараз будемо правильним способом смажити їх на гриль сковорідці, для того, щоб вони не всмокнували багато олії. Коли баклажанчики готові, ми беремо по одному трошечки фаршу, робимо таку маленьку котлеточку, кладемо її сюди і закручуємо в рулетик. Виходять ось такі канелончики.
Ці канелоні як маленькі італійські подаруночки. Цей рецепт я привезла з Сицилії, і це must have для мене цього сезону. Ну і тепер робимо смачнющий соус марінара. Я нарізаю чесничок і буду його обсмажувати на пательні. Додаємо сюди сіль та перець. І ще обов'язково орегано. Серцем цієї страви є томатний соус. Готується він на основі томатного пюре від маленького кухаря. Тут тільки томати. Тут немає ані крохмалю, ані цукру, ані солі, ані барвників, ані консервантів, нічого. Тільки томати з Одещини, дуже смачні. Воно таке солодкувате, дуже приємне на смак, в нього дуже класні властивості саме для цього соусу. Для зручності господині вони зробили три упаковочки. Тут і двісті грамів упаковка, яка дуже зручно. Ти використав стільки, скільки тобі потрібно, а потім закрив і поставив до холодильника, вона класно дуже зберігається. Також є маленька упаковка сто тридцять грамів і трошки більша упаковка двісті десять грамів, також зручна, якщо готуєш велику якусь страву. А тепер ці смачнющі італійські подаруночки пірнають у смачнющий томатний соус від маленького кухаря. До канелоні з баклажанів я дуже люблю подавати пасту папарделі. Готується вона досить швидко, поки баклажанчики доготовлюються, паста готова також і можна все це разом сервірувати.
Ці рулетики, вони дуже смачні і соковиті, і соус, який утворюється в процесі приготування цих канелоні, дуже класно підходить саме до пасти. І обов'язково зверху базилік покладіть і натріть трошечки пармезану. Тому разом подавайте, і зараз я вам скажу, що я відчуваю, який смак. М-м. Який багатий смак. М-м. Баклажан буквально розчиняється, він просочився всіми цими спеціями і також смачнющим соусом. І все це передається ніжній пасті, яка все це балансує. І, звичайно ж, соковите м'ясо, яке тушкувалося в томатному соусі, воно також дуже смачне. Страва дійсно дуже класно збалансована, справжня італійська. Я впевнена, ваша родина буде в захваті, ви будете готувати ці канелоні постійно. А яка страва з баклажанів для вас фаворит цього сезону? Пишіть в коментарях. Буду чекати і також, можливо, надихнуся і приготую в своїх наступних відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. З вас, будь ласочка, вподобайки, підписка на канал дуже допоможе і також коментар. Буду чекати, відповідаю особисто і дуже вам вдячна за кожний коментар. Люблю вас! До наступних зустрічей! Від мене з любов'ю!